Більше 100 голів сільських і селищних рад з усієї Тернопільщини зібралися на спільну конференцію. Організаторами заходу стали Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад спільно з проектом USAID «Агроінвест». Об'єднало селян головне для них питання земельне. Люди не знають, як їм ставитися до земельної реформи, та бояться втратити свою землю. Думку сільських голів дізнавався Агроконтроль.
Сільські голови з усієї Тернопільщини полишили свої справи у селах та приїхали до міста, щоб дізнатися, чого їм чекати від земельної реформи.
Це, мабуть, одна з найскладніших реформ, яка має відбутися. Ми розуміємо, що вона повинна йти нормальним шляхом.
Над цим питанням потрібно працювати, його не можна відтерміновувати.
Експерти усвідомлюють необхідність реформи, але селян, які працюють на землі, більше цікавить інше. Вони хочуть зрозуміти, як ця реформа вплине на кожного з них, а також чи буде вона для них корисною.
Люди, може, і не розуміють цієї суті. Люди в селі хочуть бачити результат, роботу мати, хочуть бачити, мати від того гроші, прибуток якийсь.
Микола Фурсенко, голова Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, каже, що в селян на реформу власний погляд. Вони непокояться, що через непродуману аграрну реформу можуть втратити найцінніше – землю.
Безумовно, що ринок землі повинен бути, але до нього треба підійти так цивілізовано, щоб ніхто нікого не обідати сільського населення, щоб сільські жителі були гарантовані в своїх правах.
Законодавець повинен продумати закон таким чином, щоб люди не попали в ситуацію, коли вони продають земельну ділянку за безцінь.
Втратити землю для селян – це втратити свої господарства, втратити те, над чим вони працювали багато років. А тому законодавці мають врахувати думку тих, хто цю землю обробляє, та гарантувати їм їхні права.
Власник паю почувається лише наполовину власником землі, бо не може повноцінно нею розпоряджатись, а сільгоспвиробник не знає, що буде завтра, і боїться інвестувати у землю. Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства України.
Експерти погоджуються, земельну реформу треба запроваджувати, але все має бути поступово і продумано. Тоді її наслідки будуть передбачуваними та дадуть селу стимул для розвитку.
Хочеться, щоб земельна реформа на село привела розумного, небайдужого власника.
Сьогодні в Україні налічується більше 40 тисяч фермерів, але якщо реформу проведуть успішно, їх стане більше, і аграрний потенціал України збільшиться в рази, підсумовують експерти.